Всім привіт та доброго здоров'я! Нема нічого простішого, ніж заливний пиріг. Начинка може бути будь-якою. Це не тільки просто, а ще й бюджетно та дуже смачно. До кефіру кімнатної температури додаємо соду, сіль, цукор. Ретельно перемішуємо. Тепер яйце та трохи олії рафінованої. Ще раз перемішуємо. Частинами додаємо просіяне борошно. Тісто повинно бути як густа сметана. Ось таке. Готуємо форму. Застелила дно пергаментним папером, боки змастила вершковим маслом та притрусила борошном. Половину тіста викладаємо на дно, розрівнюємо, потім начинку. У мене тушкована капуста. Зверху викладаємо залишки тіста, розрівнюємо. Можна притрусити кунжутом. Духовка вже розігрівається до 180 градусів, випікаємо 30-35 хвилин. Ароматний, ніжний, золотавий пиріг уже на вашому столі. Даємо йому трішки охолонути, нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!